Привіт, мої любі друзі! Вітання з столиці Галичини, з міста Лева. Сьогодні я виходжу в етер досить пізно. І не випадково. Вчора був шалений день. Вистави, театри, дзига, копальня кави, вечірні обійми з містом Левом. І я крокувала нічним містом Лева, а зазвичай світло не так, як у Чернівцях чи у Києві вимикають. Світло є. Але я постійно на комунікації з моїми любими киянами. Катруся з Бучі, ви її знаєте, ми з нею робили багато репортажів, шпацир на Кобилянську з парасольками, вальсування в столиці Буковини, мої, моїх рідних Чернівцях. Ми з нею на комунікації. І вона пише мені, що Оксана, ця ніч буде неймовірно жахливою, що вони вже летять. І я е, в Чернівцях немає такого озвучки, такої тривоги. Я на площі ринок, от уявіть, горить світло, комендантська година, його не вимикають. Я, звичайно, біля своєї улюбленої дзиги е, сиджу біля риби посмішки, пу- комунікую, публікую, відповідаю на запитання. І ось такий гучномовець, ви знаєте, як голосом Левітана, як під час в дитинстві Другої світової війни. Повітряна тривога, ідіть до укриттів. До... Ну це просто настільки жахливо. І Катруся мені розповідає: Оксана, ми не знаємо, куди йти з дітьми, куди бігти, що робити. Вони летять, шахеди, а тепер вже знову летять ракети. Це настільки жахливо. І знаєте, це як оксюморон, як фантасмагорія, як сюр, але це життя. Тут Львів, ходять на підпитку молодики, ходять і не тільки на підпитку, різні. Я за цим всім споглядаю. Звичайно, своїм професійним оком і дуже з емпатичною душею це все відчуваю. Я милуюся архітектурою середньовічного міста Лева, зачаровуюся, розглядаю нові маскарони, посмішки, різні, різні принади неймовірного міста Лева, в яке я залюблена настільки, що в дванадцятому році я чітко вирішила, що це третє місто, в якому я хочу жити, а не просто, як кажуть львів'яни, бути доїжджаючою. І тривога, і Київ. Я дійшла спокійно додому, вімкнула блюз, тому що це чути було неможливо, десь о другій ночі. Я зазвичай взагалі не м, переживаю, я спокійно йду з посмішкою світу, з відкритими обіймами. Я знаю, що все буде добре апріорі. Коли ти впевнений, то з тобою нічого не трапляється, воно просто до тебе не прилипає. Я приходжу додому, я дивлюся на говірки від Бучі, з Києва, і це просто жах, жах. А потім, коли я все-таки десь о третій заснула, о шостій я прокинулася, щоб робити публікації. І я побачила вся стрічка, яка здригалася від того, що було в Києві. Воно не те, що болить, воно просто розриває душу і серце.
Цілий день я не могла прийти до тями. Я уявляла, як це все відбувається. Я згадувала ці світлини і відео, як люди просто, просто повністю кожен сантиметр в метро заповнений вщент. А мої друзі кажуть, що ми просто як горох у своїх квартирах не знали, куди воно трясло, просто весь Київ трясло. Мої любі, любі рідні кияни, я, я з вами, вся Україна з вами. Ми всі разом. Але ці жахіття пережити – це дуже-дуже складно. І можна казати, що ми на своїй Богом даній землі, і це правда, це так і є, але це дійсно досить складно. Як це все пережити, я не знаю. В цей час я молюся, молюся ментально. Голова розвалилася так, що я сьогодні вже не перший спазмалгон прийняла, я просто реально купа подій сьогодні, культурних, а я не можу виходити в етер. Я не хочу бути на концертах, тому що душа болить. І що мене більше всього, більше всього просто е, дивує, захоплює, як мої усі друзі. А це дуже люди, які сталі, які склалися в цьому житті. Вони кажуть: Оксана, ми прокинулися. Як ми себе почуваємо? Про це ми подумаємо потім. Але сьогодні новий день, і ми будемо жити, ми будемо жити, ми будемо робити, ми будемо робити красу, ми будемо робити дизайн, ми будемо виходити на телебачення в етери, ми будемо робити кожен свою справу. Скажіть, будь ласка, чи є десь у світі такої потужності люди, як наші українці? Я багато розповідала про мужне місто Харків. Я була в Одесі з репортажами і розповідала, як воно просто, як мене з землею після того взриву підняло, і я знову е, ну, підскочила і е, зупинилася на землі. Це просто знущання над нашою нацією, але ми переможемо. Ми переможемо. Якою ціною ми це все здобуваємо, це тільки одні ми знаємо. Але наша сила в нашому єднанні і нашій незламності. Такого народу, як у нас, немає ніде у світі. І я хочу в цей час, от зараз, і я хочу, отак воно пішло, зі мною завжди прапор України, який підписаний нашими воїнами, які на передовій. І я хочу разом з усіма, як молитву, заспівати. Ви ж знаєте, я не співачка, але співаю я душею. Наш гімн України, як нашу молитву, як наш оберег. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, на своїй сторонці. Мої любі, Ми всі разом. В єднанні наша сила. З величезною любов'ю до своєї країни, до кожного українця, столиці Галичини, з міста Лева. Ваша Oksana Demyanishina. Цей репортаж, він такий, такий, як я відчуваю, але я завжди говорю душею, я завжди дуже щира. Сьогодні не хочеться мені говорити про блюз, про оркестри, про виступи. Якось не сьогодні, можливо, завтра, але воно обов'язково буде. Запануєм і ми, браття, на своїй сторонці. Жити далі на своїй Богом даній землі. З любов'ю, ваша щира Oksana Demyanishina.